На виставці Mobile World Congress у Барселоні стартапи показують новітні гаджети. Німецька компанія пропонує оптичні рішення для окулярів доповненої реальності.
По суті, наш бізнес – це виробництво розумних окулярів, які люди носять щодня.
Basically, our business is making um, normal glasses that people have to wear every day smart.
Отже, ми додаємо до звичайних окулярів віртуальне зображення, яке ніби ширяє в повітрі.
So we add a virtual image to normal glasses that seems to float in the air. And our this into this lens.
Нідерландська фірма показує, як її розробка створює реалістичні голограми для конференц-залів і готелів. Пристрій має вісімдесятишестидюймовий прозорий ер ка-екран чотири ка для реалістичної голографічної проєкції натуральної величини. Заекранне світло створює ілюзію три де-проєкції чи голограми. За допомогою цієї технології можна показувати виступи та проводити прямі трансляції.
As you know, like ninety percent of the body language is, is of ninety percent of communication is body language.
Як ви знаєте, дев'яносто відсотків спілкування – це мова тіла, а під час групових зустрічей ви бачите лише цю частину.
Um, and yeah, during group meeting of teams, you only see this part, so you're missing a very big and important part of the body in order to deliver the message.
Тож, щоб донести думку, вам бракує дуже великої та важливої частини тіла. Отже, тепер ви можете повноцінно з кимось говорити, бачачи його в натуральну величину.
So now you can have a full conversation with someone who's is a life-size human being.
А цей аксесуар додає клавіатуру до мобільного телефона із сенсорним екраном.
Ми багато від чого відмовилися, втративши ці кнопки.
But we gave up a lot in the process of giving up those buttons.
Віртуальна клавіатура тепер покриває сорок відсотків площі екрана.
We gave up, like, the virtual keyboard takes up forty percent of the screen real estate now.
Тобто, коли ви спілкуєтеся або обмінюєтеся повідомленнями, ви не можете бачити всієї розмови.
So when you're typing, when you're in message chat, you can't actually see what you're referencing.
Інший нідерландський стартап виводить на ринок найменший у світі спектральний сенсорний модуль ен ай ар для аналізу матеріалів. Запатентована технологія мініатюрних фотонних спектральних чипів забезпечує ту саму точність, що й за лабораторного аналізу. Пристрій допомагає проаналізувати властивості продукту в режимі реального часу. Його вже використовує нідерландська поліція, щоб виявляти заборонені речовини. Mobile World Congress проходить щороку в лютому.